УКУ дає дуже високі стандарти у всіх напрямках. Я вірю, що що більше студентів зможе приймати УКУ, тим більше їх буде залишатися в Україні. Зараз юнацтво може виїздити за кордон, там навчатися. Звідти не всі повертаються. Є і прагматична мета, щоб навчалися тут, залишалися тут, розбудовували Україну.
Я в слово освіта вкладаю дещо інше. Це вміти щось робити по-іншому, вміти щось робити краще, вміти робити ефективніше, досягати мети. І отже, для чого потрібна освіта? Чому потрібно вчитися війни? Нам треба це, щоб вижити.
Україні буде потрібно ціле покоління нових лідерів, які розуміють Україну в своїй душі і принесуть любов до України у всі інституції України і керівництво України.
Наш університет – це не просто ще одна якась академічна навчальна інституція, яких у цілому світі і в Україні є дуже багато. Це є простір стабільності. Це якийсь простір, де не просто ми зустрічаємося, передаємо знання, досвід, скарби минулого для майбутніх поколінь. Це є цей простір, де ми творимо наші справжні глибокі людські стосунки і будуємо сьогодні наше майбутнє.
Для всіх українців зараз пріоритет номер один – перемогти у війні. Безумовно, коли ми вибираємо, на що донатити гроші, час, будь-які інші ресурси, в першу чергу це наші Збройні сили. І ми їм вдячні за те, що ми маємо змогу збиратись, в тому числі сьогодні тут. Але пріоритет номер два – це те, що важливо для майбутнього України. Тому освіта про все це. Але дуже важливо не тільки підтримувати освіту, а підтримувати саме ті заклади, які є взірцем в освіті. І Український католицький університет, безумовно, один з них.
Так важливо, що Український католицький університет задає тренд на складність. Так само дуже важливо, що Український католицький університет задає тренд на людяність. Мені здається, що всі разом ми сіємо насіння. Ми сіємо насіння прямо зараз, коли все замерзло. Ми сіємо те, що не боїться холоду.
Бо ми знаємо, що ми не заручники цих обставин, ми учасники цього історичного процесу. А той, хто планує вдовгу, той переможе.
Мало хто вірив в той університет спочатку. Він не був популярний, він не мав 36 програм, він 12 років не був ні ліцензований, ні акредитований. Але він від самого початку і по сьогоднішній день є готовий плисти проти течії. Дякую, що ви є рушіями цієї історії. Нехай вас Господь кріпить і благословить. Перемога правди близька.